Коли ти попадаєш в таке середовище, яке не служить Богові, то ти хоч і не робиш тих гріхів, які роблять сьогодні люди в світі цьому, але десь ти трошечки стаєш на дорогу і йдеш, якою йдуть всі люди. Ти собі можеш спокійно жити, не думати, нічого, якось так вільно, і десь і страх потихеньку відходить. Але одного разу навіть я колись сказав, коли в сімдесят сьомий восьмий роки був Талінський рух, і я казав, якщо я побачу якесь чудо, таке явне, про яке написано тут у Біблії, то я точно ніколи не згрішу. Да, я бачив багато там чудес, коли Бог відкривав очі сліпим, уста німим, коли отримав ісцілення хлопчина, нога якого була коротша на дванадцять сантиметрів, умить він кинув костилі. Але чудеса не тримають. Хочу всім сказати, тримає живе Його Слово і віра у Бога через Його Слово.